Сьогоднішній випуск присвячений першокласникам, а точніше їхнім батькам. Перший рік навчання є не лише одним із найскладніших етапів у житті дитини, а й своєрідним іспитом для батьків. Адже саме у цей період від них вимагається максимальна участь у житті дитини. Тож, що можна ще встигнути, готуючи дитину до школи, тема сьогоднішньої програми про сім'ю. Хто заводить і хто забирає дитину зі школи – один із варіантів розв'язання цієї проблеми. Головне, щоб костюмчик сидів, останні приготування до знаменного дня. Як допомогти дитині адаптуватися до школи? Корисні та важливі поради психолога батькам. Власне, із найактуальнішого і розпочнемо. Поняття «готовність до школи» кожен сприймає по-своєму. На жаль, більшість батьків переконані, що вміння читати, писати та рахувати і є основними показниками готовності дитини до навчання. Але, шановні батьки, крім інтелектуального аспекту, існують ще й психологічний та фізичний.
Та дитина, яка фізично не готова, вона просто буде нервувати, плакати. У неї може з часом з'явитись небажання ходити до школи, а причиною є така банальна річ, як фізична готовність. На момент приходу дитини до школи, якщо ми говоримо про шестирічних учнів, потрібно враховувати той фактор, що повинен бути хоча б один сталий зуб.
Також бажано, аби на момент вступу до школи дитина була не нижчою, ніж 111 сантиметрів та з масою тіла не менше як 19 кілограмів. Фізична зрілість дитини є одним із показників того, що вона готова до певних навантажень. Що стосується психологічної готовності шестирічного малюка до школи, то батькам слід звернути увагу на наступне.
В першу чергу дитину треба орієнтувати на те, що вона буде не одна. Тобто, зрозуміло, що вчителі будуть намагатися приділяти увагу, будуть намагатися робити все можливе для того, щоб вона не випадала з поля зору самого вчителя. Але в той же час дитина повинна рахуватись з тим, що таких діток буде 20, 25, а може і 30. Всі чомусь кажуть про те, що школа – це радість, це щастя, це якісь такі тільки позитивні емоції. Але треба дитину підготувати до того, що все-таки школа – це і великі проблеми. Етап не завжди навчання приносить тільки позитив. Треба звернути досить суттєву увагу на проблему сна. Тобто відпочинок в день все-таки бажаний. І бажаний якийсь такий певний тихий час. Якщо школа може представити цю можливість, бажано вибирати цю школу.
Дитина змушена буде висиджувати 35 хвилин уроку, а у віці 6 років це дуже складно. І не тому, що ваше чадо непосида, а знову-таки на перший план виступає фізіологія.
Організм вирос, а серце відстало в своєму розвитку. Дитина починає активно рухатись. Коли м'язи всі скорочуються, кров швидше обертається, вона допомагає таким чином серцю виконувати свою функцію, ту, яку воно не може виконувати, тому що воно просто ще фізіологічно не встигло дозріти. Тому дитина 100 разів підстрибне, 200 разів. Чому дуже важливо під час будь-якого процесу, навіть тоді, коли знаходиться дитина вдома, оці перерви. Перший клас все-таки найкраще це коли є 4 уроки. По суті, що таке п'ятий урок для першокласника? Це присутність його в класі і в той же час повна відсутність. Чому? Тому що є стіни, є вчитель і відсутність дітей. Тобто вони своїми думками вже зовсім в іншому місці знаходяться, хоча формально сидять в класі.
Батьки першокласників не повинні в жодному разі забувати про прогулянки дітей на свіжому повітрі. Іноді ми самі, того не підозрюючи, несправедливі до власних дітей.
Досить часто батьки йдуть на таку, значить, деталь, як покарання. Покарання чим? Ах, ти щось там не зробив, ти не підеш гуляти. Так от, по відношенню до дитини це є злочин. Чому? Тому що навіть в такому загазованому місті, як місто Київ, за даними Інституту гігієни, є такий показник, що повітря в кімнаті приблизно в 20 разів гірше, ніж повітря на загазованій вулиці міста Києва.
До 1 вересня залишилося зовсім мало часу, але і за такий короткий проміжок ви можете допомогти власній дитині підготуватися до нового етапу в її житті.
В першу чергу це режим, з яким дитина зараз буде вже зустрічатись. Тобто починайте з того, що дитина мусить звикнути лягати, все-таки спати о 9 годині, ну, бажано в межах 9-9:30, не пізніше. Другий момент. Підйом дитини теж повинен відбуватися в тих межах для того, щоб дитина встигла підійти до школи. Найкраще всього, це параметри, десь будемо казати, початок 7 години, тобто 6:30, 7 годин. Підйом повинен відбуватись на позитиві. Не можна казати, я поспішаю, бігом, ти знов копаєшся, у тебе немає. Чому? Це весь негатив, який потім буде сказуватись на продуктивності роботи дитини в школі.
Усе буває вперше, і саме ті емоції, які відчуває людина, здійснюючи новий крок, залишаються в її свідомості на все життя. Не зволікайте з допомогою спеціалістів, а головне – довіряйте власній інтуїції та дитині.